Вітаю на каналі. Сьогодні бліц по ваших питаннях. І перше питання буде так, наступне. Чи призначення Кривоноса головою НАБУ, як воно відзначиться на боротьбі з корупцією, наскільки воно позитивне чи негативне? Хай розсудять нас карти. Подивимося. Так, питання Кривоноса. Як воно посприяє боротьбі з корупцією? Подивіться, які карти випали. Значить, ми повинні признати гірку істину по тройки мечів. І це карта чесна, що ця людина на посту оцього голови Національного антикорупційного бюро України приведе корупцію практично до завершення. Три старших аркани вийшло. Імператор, це може бути вказувати на саму людину. Імператор може вказувати на державу, на спеціальні служби. Ну, НАБУ це ж, можна сказати, щось на кшталт спеціальної служби. Оце закон, а оце закруглення удачно справи. Чи будемо ми задоволені, як громадяни України, його роботою? Дивимося. Абсолютно будемо задоволені. Да. До цієї роботи будуть залучатися ще інші якісь три структури. Ну, або НАБУ одна структура і ще дві. Це може бути там, ну, я не знаю, просто не володію <clears throat> інформацією, з ким вони співпрацюють. Я ж так думаю, з Генеральною прокуратурою або з органами з ДБР. Хтось же має це все розслідувати. Задоволені будемо. Так, чи надовго він на цій посаді? Зараз дивимося. Паж Пентаклів. Ну, він тільки її обійняв. Ну, по королю Пентаклів доволі довго там затримається. Так, давайте ще так перевіримо. Чи задоволені наші західні партнери? А головний наш партнер, Сполучені Штати, цим призначенням. Чи задоволені? Ну, нарешті відкрилася якась істина. Можна сказати, що по жриці період невизначеності, період тумана, період муток, якихось інтриг і підковерної возні по перевернутій жриці відкрився. Ну, чи довольніше? Вони довольні цими перемінами. Ці переміни проходили дуже важко. Ну, десятка вказує на задоволеність. Ну, може, не повністю те, що вони хотіли, може, не задоволені, що воно довго проходило. Задоволені по королеві кубків. Так що, друзі, спостерігаємо, як воно буде розгортатися.
Хто дивиться в телеграм-каналі, я викладала карти на кожен день, як кожен день буде сприяти кардинальним чином чи ні на розвиток війни. Так от на 3 березня, коли, скоріше за все, було узгоджена кандидатура остаточно цієї людини, випали дуже позитивні карти, що відкривають нам шляхи у війні. Поспостерігаємо. Так, далі питають, справа проти Коболєва. Це помста Рашки, це помста наших внутрішніх ворогів, чи це щось інше? Так. Дивимося. Значить, помста Рашки, помста наших внутрішніх ворогів, чи це щось інше? Помста наших внутрішніх ворогів. Ні, це не щось інше. Рашка, скажімо так, по п'ятірки кубків, вона розпрощалася з тими 5 мільярдами, чи скільки там, чи з трьома, да? Ті, що виграли тоді в арбітражі Нафтогаз. По-моєму, 3, да? Мабуть, просили 5, а виграли 3. Рашка вже з тими грошима простилася. Це наші внутрішні, ось він, пажі мечі. Так, це оцей залог в розмірі того, що Коболєв отримав премію. Це таке єзуїтство чи що це? Ну, це просто відібрати у людини гроші, щоб у неї не було шансів якось там, не знаю, по четвірки кубків насолоджуватися життям, скажімо так. Він багата людина. Це закон, так суд прийняв таке рішення, і тут навіть його не можна оспорити, тому що він програв, по-моєму, апеляцію ж, да? Ну, тут є якась інтрига. Є якісь інтриги, є якісь підковерні ігри, тут є якесь подвійне дно, і тут присутнє якесь подвійне дно присутнє. Так, ну давайте ще ми так запитаємо, чи виправдають Коболєва, чи засудять, що буде, який буде результат? Чи виправдають, чи засудять?
Ні, засудять, точно не засудять. Ні. Це фейк і обман. Не засудять. То, що йому там, звісно, будуть його тероризувати по тройки мечів, це так. Але суд це, ну, це звинувачення фейкове, розумієте? І суд його сам може розбити, тому що ітог випадає для нього радість. Хоча з нього крові поп'ють. Він виграє, він в стані себе захистити і виграти цю конкуренцію. Так, це стосувалося Коболєва. Ще були питання. Зараз подивлюся, момент. Так, наступне питання стосується, чи завітають бавовнятка. Ну, бавовнятка це якось м'яко. Бавовна на аеродроми Росії. Покажіть нам, будь ласка, чи завітає бавовна на аеродроми Росії. Сьогодні три повітряні тривоги. І тричі злітав Міг-31, який носій кінжала, з аеродрому в Нижегородській області. Долітав до Тамбова чи що, і розвертався, летів назад. Так, чи завітає бавовна на аеродроми Росії? Крим теж вважаємо, що це та територія, анексована Росією, і їх аеродроми. Так. <clears throat> Чи завітає бавовна? А як же тройка мечів? О, башта. Завітає. Причому завітає вона на такий аеродром, а може й не одна. Там, де вони сидять, для них взагалі це як глибокий тил, де оці офіцерйо сидить, уже в них це як синекура, дослужують вони, може, останні роки перед відставкою, перед пенсією. Там вони сидять на попі рівно, а тут їм там раз і башта прилітає. Буде. Прильотики будуть. Якими будуть наслідки цієї бавовни? Ну, вона буде не одна, ця бавовна, десятка жезлів, це купа буде. Це може бути купа дронів або купа там чогось іншого, що може по них ударити. Ще наслідки які. Непередбачувані. Буде паніка, буде дуже небезпечні моменти, щось завалиться, точно завалиться, може вежа. Ну, оця там же ж диспетчерська вежа і таке інше. Ну, щось має рухнути. Да, четвірка пентаклів перевернулася. Це вказує, що то, що їх вся стабільність, знову повторюється з оцією дев'яткою кубків, вона раптово, раптово прийде в стан хаоса.
Ну, королева мечів вказує як на сам аеродром, так і на ці служби. Всі будуть на рогах, я б так сказала, носитися як угорілі, будуть не знати, що робити. <clears throat> Наскільки, давайте так запитаємо, чи постраждають літаки? Чи постраждають літаки внаслідок цієї бавовни? Ну, да, оті літаки, які там ніби як на відпочинку. Кстати, по карті показують, що оці літаки, вони якось пов'язані з морем. То, скоріш за все, це найближча бавовна буде на аеродроми, яка пов'язана, наприклад, з морською авіацією. Бо тут чомусь вода, а оце самі літаки. Ну, то що з ними буде? Ну, перевернеться двойка мечів, нарушиться всіх їх спокій. Ураження їх буде. Тривалий час щось будуть очікувати. Тривалий час будуть ремонтуватися, щоб повернутися до минулого стану. І це не вдасться. По якійсь причині цього буде важко зробити. Бо карта місяця вказує на нереалізуємі очікування. Те, що вони будуть очікувати, воно не реалізується по місяцю. Так, ну питаємо, як скоро. Найближча бавовна на аеродром, як скоро відбудеться. Доволі скоро, вісімка жезлів, тройка пентаклів і п'ятірка жезлів. Ну, давайте так я вам скажу, що це три періоди, але це не дні. Це 3 тижні. Скоріше 3 тижні, ну, максимум це 3 місяці. Протягом 3 місяці буде бавовна, але вона буде не поодинока, бо це дві карти, коли батька б'ють гуртом. Розумієте? Значить, не один аеродром постраждає. <clears throat> Так що доволі скоро. Дві карти скоросні, оце повільно, значить середній такий проміжок якийсь. Так. Ну, це було по бавовні. Так, ще було питання, чи заборонять Тік-ток в Україні. Чи заборонять Тік-ток? <clears throat> Ну, дивіться, жриця, вона не дає нам відповіді. Не дає. Ну, ми спробуємо, звісно, розкрити. Імператор. Туз пентаклів. Я б сказала, що так.
Тому що по жриці якісь таємні домовленості щодо цього Тіктока ведуться. Ведуться. По імператору може бути, що це навіть і не ініціатива наша, не наша держава, а десь інші. Оце спецслужби ще може бути. Тоді, от, вони можуть бути як іноземні, так і наші. Значить, спецслужби розробляють оцю, перевіряють і там забирають на неї компромат там, чи досьє на оцей TikTok. А туз пентаклів дає стверджену відповідь, що так, заборонять. Зараз ще одну карту. Да, і ще туз кубків заборонять. Це соціальна мережа, це сама. Да, ми будемо охороняти свої межі, свій народ, свій people від оцього тлітворного впливу цього Тіктока. Тому що там, в Тіктокі, і місяць, в смысле, і жриця, і місяць каже, що там дуже й дуже багато брехні, і ворогів, і таємних ворогів, і вони приховані під щось, заборонять. Ну, дивіться, два туза, все заборонять. Так, тепер ми питаємо на цю <coughs> трагічну подію з розстрілом нашого військовополоненого. На цій темі багато хайпують. Мої співчуття сім'ї загиблого воїна і слава Україні! І скільки ми таких ще випадків не знаємо, честь і вічна пам'ять всім нашим загиблим героям. Так, питали наступне. Це вкид ФСБшний? Чи це наші спецслужби роздобули оце відео? Ну, там воно ж видно, що навмисно знято. Це не за куща його знімали десь. Так, це вкид російських спецслужб. Чи це наші роздобули цю інфо... Ну, це відео? Так, отут у нас випадає колесо фортуни. Ну, дивіться, тут по колесу фортуни <clears throat> їх спецслужби передали нашим спецслужбам через якихось агентів, через таке інше. Мета. Так, мета у нас випадає тройка жезлів, да? Щось хочуть прискорити.
Угу. Фейки. ІПСО. Це прискорити розвиток якогось ІПСО відбувається. Да, саме так. Це початок втілення у життя якогось ІПСО. Це перша ланка, це перші імпульси на дію пішли. Розумієте? Сімка кубків каже, що тут є елементи якоїсь психологічної атаки. Вона по п'ятірки пентаклів дуже повинна нас задіти і ранити, а також привести до нашого такого упаднического морального духа. Що далі? Так, далі сімка пентаклів. Щось будемо очікувати. Лицар кубків і туз кубків. Далі ми повинні очікувати і ще якихось таких от звісток або дій, які виведуть нас на емоції. Це що? Якесь ІПСО і ще якийсь вкид буде. Так, мечі випали. І це в нас вісімка мечів, да? От відсвічує, я не бачу. Да, вісімка мечів. От з гарячих точок ще буде нам якийсь вкид, який нас емоційно розбалансує знову. Це буде щось знову стосуватися наших військовополонених. Да. Це буде стосуватися не тільки військовополонених, а ще буде стосуватися військових дій. Знаєте, інформація мені така пішла в голову, що можуть ще показати, наприклад, якогось хто ж був якби рядовий, да? Ну, це не умаляє і не знижає людської цінності, але от по цій карті можуть показати, наприклад, якогось нам і офіцера. І теж над ним буде щось показове. По десятки мечів дуже і дуже щось важке. Це початок якоїсь ІПСО. А мета, щоб відійшли від Бахмута? А ну. Це через провали в Бахмуті ви робите? Саме так, справедливість. Там провали йдуть, там ми подивилися от попереднє відео, що там у Кремлі, можете подивитися, там рапортують про одне, а насправді там зовсім інше відбувається. І карта справедливості вказує, що це дійсно через провали на полі брані, вони вже пішли по цьому шляху ІПСО. Та людина, той солдат, якого вони показово стратили, він пропав безвісті ще 3 лютого в районі Бахмута. І вони оце відео тримали більше місяця. Так, як воно попало до того, до кого попало і хто його оприлюднив? Ви знаєте, ну, ви знаєте, хто оприлюднив, знаєте. Як воно до нього попало?
Пустельник. Воно прийшло здалеку до нього. Ще. Так, в ході дій, от пустельник, це теж може бути розвідник. Значить, це в ході розвідувальних даних, це наші розвідувальні. Да. Тут в ході взаємообміну. Я ж кажу, отут перші карти випали, колесо фортуни, що це спецслужби російські <clears throat> передавали нашим. Ну, це спецоперація. Це точно розвідувальні дані. Добре, давайте ми запитаємо, що які наслідки цієї спецоперації. Давайте мета і чи досягнуть мети. Отак подивимося та і все. І стане зрозуміло. Так, мета і чи досягнуть мети. Мета двойка пентаклів. Розбалансувати суспільство, розколоти суспільство, розколоти нашу віру в перемогу. Ну, двойка пентаклів – це балансування туди-сюди, вверх-вниз. Розхитувати. Досягнуть мети. І ця, як її, жриця випала. Незрозуміло. Для них це карта спецслужб буде. Да, вони щось досягнуть, звісно, досягнуть. Тому що ми вже другу добу вже переживаємо за це все, і ще як вони вкинуть іще нові кадри, то ще будемо більше переживати. Ну і гроші вони освоїли, вони виконали свою роботу. Саме так. Король кубків, начальник їх якийсь довольний. Досягли. Гудять соцмережі, всі про це говорять, всі блогери, всі висказалися по цьому інциденту. Давайте ще так запитаємо, чи будуть покарані ті, хто це зробив, от фізично. Я думаю, що їх вже немає в живих, але подивимося. От ті, хто стріляв йому в голову, подивимося, чи будуть вони покарані і яким чином. Виконавці оці на первинному рівні, чи будуть вони покарані? Да, будуть. Королева мечів вказує, що це буде як людська, це буде рішення вищих сил, але воно буде втілено людськими руками. Будуть. Як скоро? Дивіться, випадає ієрофант. Ну, Бог, ну, обставини складуться, це по волі вищих сил все йде. Да, будуть наказані, ось вам тройка ще і цих мечів. Їх троє там було, всі будуть покарані, всі. Оце дуже, дуже і дуже втішає. Тому що це карта Бога, Бог на нашій стороні, Бог все бачить. Все бачить, все. І кара ось буде. По королеві мечів обов'язково буде кара. Так, друзі, я дякую вам за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. До нових зустрічей.